Доброго дня! Давно не виходила в ефір, голос з'явився, відпустка закінчилася, тому можемо поговорити. І дуже-дуже багато накопилося таких питань, на які треба давати відповіді. Знову хочу почати з того, що мені зовсім було неприємно після того, коли я оголосила, що я не веду боротьбу ні з Семеренком, ні з ким іншим, але те, що вилітає з уст Сергія Васильовича, воно не завжди, не завжди, а це завжди брехня, і тому хотілося б розставити всі точки над «і». Нещодавно показали мені статтю, бо я стараюся, в мене дуже і так багато роботи, щоб я читала оті всі коментарі. Я вважаю, що коментарі пишуть ті, яким нема чого робити, і як можна писати, живучи в Кременчугу, і давати оцінку роботі селищного голови, хто такий, що такий. Я думаю, що це, мабуть, або не з великого ума, або просто від того, що людині нема чого робити. Ті, хто роблять щось, вони не коментують. Прочитала статтю в газеті «Кременчуцька газета» під назвою «Тихий переворот в Семенівці. Як нова більшість обмежила вплив селищного голови Милашевич». Зачитую цитати з цієї газети, потім поясню чому. Тихий, підлий, непомітний, кулуарний, з типовими зрадами, перебігом, підкупу, шантажем і погрозами. Далі, з цього дня всі рішення ради, чи то діляться бюджетні кошти, чи земля, ресурси, чи то кадрові питання готуються виключно з сірими кулуарними кардиналами і приймаються у комісіях і на сесіях їхньої більшості у раді. Більше того, вони приймають рішення, які компрометують і підставляють саму Милашевич, нівелюють її власні рішення. От саме оце речення мені б хотілося далі прокоментувати. І якби ви знаєте, вчора, сьогодні не зверталися до мене люди, що сталося, що закриті сільські ради, де ділися діловоди, то я б, мабуть, би і так би, і далі б не говорила про це. Але знаєте, зачитую, на 31-й хвилині 42 секунді Сергій Васильович говорить, що структура по старостатах паралізували роботу старостатів на 2 місяці. Людмила Павлівна, ви робите шкоду громаді. А тепер правда. Так от, Сергій Васильович, більшої шкоди, як ви, не робить ніхто.
Бо я не боюсь повторюватися. Там, де ви, там брехня, там бруд, там інтриги, там настроювання і столкування лобами, чого не можна бути. А я зараз розкажу ж правду, що ж так. Так от для того, щоб звільнитись повністю, ви вже наскільки перешерстили весь штат селищної ради, вже дійшли до діловодів. Для того, щоб, знаєте, звільнитися від так званих неугодних діловодів, ви вирішили назвати по-іншому і внести зміни в штатний розпис. Значить, для цього видали всім діловодам попередження про те, що вони можуть втратити роботу, значить, але дивіться, для чого і що ж пішло не так. А пішло не так те, що саме одна із тих, кого не хотіли бачити на роботі, вона в той час, коли давали попередження, вона хворіла, і їй попередження вручили не так, як усім, а вручили пізніше. І тому у всіх закінчувався термін 26 вересня, у неї ж закінчиться 8 чи 10 листопада. І от дивіться, було б усе нормально. 26-го закінчується, 1 числа я на сесію подала зміни до структури, яку депутати більшість не проголосували. Тільки з-за того, що неправильно, що якщо проголосуємо до 1 числа, то ця людина просто автоматично стане працювати. Так скажіть мені, через одну людину 14 чоловік вивільнені. Так скажіть мені, як ми працюємо для людей? І чи це не шкода зроблена вами, Сергій Васильович? Шкода. Далі, на 14 хвилині 48 секунді ви говорите про лікарню. Не подали на сесію листа на фінансування оплати молодих лікарів. Я вважаю, що це було зроблено спеціально. Докажіть мені обратне. Я вважаю, що так робити, Людмила Павлівна, не потрібно. Хто ти такий, щоб тобі щось доказувати? Розкажи мені. Ти що на себе так перебрав? Я даю гроші, ми дамо гроші. Хто такі ми? Постоянно тикаєш тим, що ви у бюджет найбільші платники. Я говорила, найбільше нагребли землі, то й найбільші платники. Отдайте землю, найдуться люди, які будуть платити і не будуть вибивати очі. Ми теж платимо. Але я хочу вам нагадати, що лист лікарня направила на 500 з чим-то тисяч до кінця року. Але ви ж своєю командою дали гроші тільки до вересня місяця. Потім сказали, добавимо. Правильно, добавимо, добавили, зняли із заробітної плати виконавчого комітету, добавили молодим лікарям. Нащо ви це виставляєте на показ? Нащо?
Далі, це вже взагалі мене обурило. Нащо ви вражду сієте між людьми? Вона ж на все життя буде з ними, між ними. Їм тут жить, Людмила Павлівна. Приглашайте дітей і наших, і ваших. І не треба ділити дітей. По-перше, ваш вислів «наші і ваші діти» – це хто? У мене вже повиростали, вже вони дорослі, у вас вже повиростали. А які діти? А не я, Сергій Васильович, тоді, як ви вшановували зірочок і танцюристів, не я тоді казала, що не маєте права ділити дітей. Де діти з тенісного клубу з Василівки, де діти з музичної школи, де діти ті, які виграють там олімпіади і так далі, і так далі, і так далі. І ви будете говорити про вражду, це ви її сієте. Ви її сієте. Ви, створивши цю групу, я не хотіла це розказувати, але слава Богу, що воно не від мене пішло. Мене дивує тільки, що всі це знають і всі спостерігають, і всі ж думають, чим же ж воно закінчиться. Як, ну, воно, понімаєте, я не проти опозиції. Опозиція завжди повинна бути, але вона повинна розумна бути. Ну, точно не такі, як Голодний і ви, точно. Ви 17 років, якщо не більше, воювали і заставляли воювати зо мною з Куцеволом. Да? Зараз ви з Куцеволом воюєте проти мене. Це чоловіки чи що? <laughs> Ну, мене дивує ще і депутати. Да? Спочатку удар і рідне місто, не рідне місто, а «Слуги народу» були у тій команді, де Сергій Васильович інтригами ви займалися з Книшем. Да? Зараз ви щось там не поділили з Книшем, зараз ви інтригами з Куцеволом плетете, да? Ну, я не хочу сказати, що Куцевол там в більшій мірі. Ну, якби я просто знаю Володю, ми дуже давно дружимо, і я просто не уявляю, да, на твоєму фоні він хорошо виглядить, він інтелігент, він молодець. І я не думаю, що він розділяє з тобою, Сергій Васильович, цю думку. Ну, будемо казати, час розсудить. Але, знаєте, скориставшись тим, що я лежала в Полтаві в лікарні, ви швиденько створили цю групу, групу «Семенівщина». Як ви її створювали? Як ви у кабінет до головного лікаря викликали лікаря Гриця і заставляли писати заяву, бо мені треба роботу? Як автобусом приїжджали на роботу до Вакули? І так далі, і так далі. І ви її створили для того, щоб оголосити мені імпічмент. Але в тій складі, в тієї групі були люди, зараз я вже не впевнена в них, да, які сказали вам чітко, що за все будуть голосувати, але не за імпічмент. І ви тоді вирішили створити такі умови, знаючи мій характер, я вже повинна була давно скласти повноваження. Але ж не тут було. Ви ж уявіть, не 20-18 чоловік за мене голосували, за мене голосували люди. І мені байдуже, кому я подобаюся, кому я не подобаюсь, Сергій Васильович.
І коли я задала запитання, ви, хлопці, що хочете? Вам це місце треба? Так я за нього не тримаюся. Хорошо, проведіть мене на пенсію. Я вважаю, що 48 років стажу, маю нагороди, в тому числі орден княгині Ольги третього ступеню, орден Берегиня України, честь і гордість України і так далі, і так далі. Я просто... Хто вам це сказав? Це вас Книж накручує. Та нікого мене не накручує. Я вже наскільки доросла, що я вже сама бачу і знаю. Я просто не знаю, навіщо ви це робите. Все, що самі робите, ви перекладаєте, що це зробила я. Як щось хороше, автобуси отримали, о, це ж ми там договорялися. Які ви? Хто такі ми? Дороги це той-то, той-то затягнув. Та ви що? А то без вас би зовсім було. Поки вас не було, і будинок захищеної старості зроблений, і проект, і велике будівництво в школі зроблене, і багато-багато, і спортивна школа, і вуличне освітлення, все. А зараз вам щось не так. Мене ще дивує, знаєте, позиція, наприклад, Артема Андрійовича Даценка. Здавалося б, людина, яка займає такий пост у владі, він заступник голови Кременчуцької районної військової адміністрації, і він постійно голосує проти влади. Знаєте, то його цікавить, чи невелику заробітну плату я отримую, чи ще. Ні, ну не більшу, чим ви, по-перше, а роботи і навантаження. Тут я вам хочу сказати, треба платити зарплату тільки за те, що витримую вас. Бо ви дійсно, ви не даєте мені працювати. І, знаєте, ви вже залучаєте, кого тільки не залучали. Значить, такого унікального скандаліста і жалобщика, як Василь Петрович Голодний, ви знаєте, Семенівка ще не знала. Був тут один Бабіч, ну, перехліснув усіх на світі. Уже й депутатів Верховної Ради сюди, ну, приїжджають. Що, в мене ума вивіряли чи що? Зразу пішли туди, потім прийшли сюди. Для чого це? Кому це треба? Мені, знаєте, що в цій ситуації саме обідне і саме противне? Що мені соромно. Мені наскільки соромно, що зараз в державі йде війна. Хлопці віддають життя для того, щоб оце отут ми крутили інтриги. Для чого, кому вони потрібні і як вони потрібні. І для чого? Саме головне, для чого? Як можна було, чим можна було думати, створювавши цю групу, що ви в цю групу включили людей, які працюють у селищній раді, які залежні повністю від голови, да? Ви поставили питання про зняття премії надбавки. Ви ж мене цим не злякаєте. Я ж уже сиділа на нулях, але я людям ставила свої всі. І ви заставили людей, які працюють у селищній раді, Силенко, Хоменко, Календар, голосувати проти Голови, так? Бо відійшли, ви посчитали, що я їм зняла в минулому місяці, я повинна з вами погоджувати. Ви ж своїм працівникам самі ставите, да, надбавки. І я бачу по роботі, кому що ставить. Ні, це не сподобалося. От давай ми її поставимо. Та не поставите, хлопці. Ви себе принижуєте. Повторювала, повторюю і кожного разу буду говорити, де Семигреєнко, там бардак. І прекратіть колотить усю громаду. Прекратіть. Я ще раз говорю, дуже добре, що ця інформація пішла не від мене. Тому що, ну, знаєте, <laughs> раніше я говорила справжні чоловіки, а зараз говорю справжні жінки, вони не будуть жалуватися. І багатьом би із вас, я як жінка, я б своїй спідниці б не дала. Розумієте? Через те, що такі вчинки підлі, гнилі, пусті, вони принижують в першу чергу вас. І, знаєте, всю ту роботу, яка була зроблена за 27 років моєї роботи. І я ще раз говорю, на сьогоднішній день можете не старатися. Тільки якщо оголосять вибори, тільки тоді я звільню це місце, але, милі мої, ненадовго. Ви знаєте, якщо я порадую своїм прізвищем у бюлетені, я обов'язково піду на вибори. Обов'язково. Через те, що дивлячись на те, які люди зараз хочуть йти до влади, цього робити не можна. В мене дуже багато недоліків, але я не підла, не брехлива, не зрадлива. І те, що ви зараз розказуєте, ну, ви можете розказувати що угодно, що ви праві, але як може бути, щоб депутат, який працює в селищній раді, збирала на нараду після роботи старост, заступників, УАГРІС і вирішували питання старостатів і так далі. А чого так? Ви самі собі придумаєте, що робить. Он сьогодні сидить начальник комунгоспа. Ще треба віддати 60 тисяч за оту клумбу. Це куточок, знаєте, смутку. Куточок смутку, який ви зробили без погодження, без нічого. Ви вважаєте себе господарями. А я ще раз говорю, Сергій Васильович, сьогодні ще зніму, піду отой бур'ян, який ви до сих пор біля своєї контори не зробили. Оті вікна обділані голубами. І оте все на світі. Отуди дивись. А потім ще покажу, що ти зробив у Біляках. А потім ще покажу і звернуся. Ви ж розказуєте, що я на вас там направляю всіх і так далі, і так далі. Ні, це ви, не я.
Це ви, не я. Я як буду щось робити, я скажу. Так як я сказала голодному, хоча він мені сказав, ви не маєте права. З якого переляку я не маю права? Я маю повне право як людина подати в НАБУ, в НАЗК, чого ти неправдиву інформацію подав, що не задекларував гроші, які ти береш з оренди за магазини. Чого, за які гроші ти купив дві машини, чи не дві машини, вибачте, а дві квартири в новобудові в Києві. Я це буду говорити кожного разу. І прекратіть, займайтесь роботою. Через те, що знову ж повертаюся, Василь Петрович, ви як учитель, ну, ніде себе не проявили. Як скандаліст, анонімщик, да. Да. Так що, знаєте, от я просто думаю, як можна з цим жити? От просто не уявляю, не уявляю. От мені попало такі слова, і я з ними цілком згодна. Я навчилась дивитись правді в очі. Так, іноді ті, кого вважала найближчими, виявилися лише випадковими людьми на моєму шляху. Розчарована? Так. Здивована? Ні. Бо життя саме приймає, прибирає зайвих. Хтось відходить тихо, хтось боляче. Але щоразу це робить мене сильнішою. Тепер я знаю, справжні поряд і не підводять. А ті, хто зрадив, просто не заслуговували на мою довіру і тепло. Часто згадую, Боже, спаси мене від друзів, з ворогами я справлюсь сам. І ще, якщо тебе вдарили в спину, не спіши повертатися, щоб не побачити там знайомі обличчя. Я вважаю, що зрада – це один із самих великих гріхів. Я сьогодні не буду говорити про мою участь у житті багатьох людей. Це моя робота, і я не шкодую, знаєте, ні єдиного разу про зроблене добро. Але я всім бажаю бути дуже обачними. Я бажаю, щоб біля вас дійсно були щирі, вірні, порядні люди, порядні друзі. А на оці всі, будемо так казати, тут ще багато що написано, тут багато і за освіту, і за автобуси, і за що тільки, і за собрали гроші за групу фрістайл, час військовий перечисляли, це було б, я думаю, що ви прозвітуєтесь. Сергій Васильович, та не буду я перед тобою звітуватися. Не буду я перед тобою звітуватися. По-перше, нема чого мені звітуватися. А те, що СГ-виробники захотіли для людей своїх зробити приємне і купили квитки людям, я їм тільки дякую через те, що це теж допомога на ЗСУ. Слава Україні!